І в день захисника вітчизни він продовжував боронити інтереси містян. Міський голова провів прийом громадян.
Я б малим би зробила типа общежитие. Може, мені з області комісію вызвать, щоб посмотрели там і действительно приняли меры какие-то, що це є. Вона ж їй не нужна та квартира, а мені вона нужна. Я б малим би зробила типа общежитие. Там якраз воно получается длинный вот так коридор, и вот так вот комнаты выходят.
Тетяна Петравчук, мати героїня, задля покращення житлових умов своїх дітей звернулась до мера з питанням квартирного обміну.
Сколько людей пострадали. И заодно
Її жилплощі на квадратні метри сусіда.
психічно хворта, або з мерії наложили ручку на эту квартиру.
З'ясувати, значить, обставини проживання е, Коростова, да, як він?
Да, Коростова.
То Павло, так?
Да. А цього, а цього, що Гагарина один, а квартиру я не помню.
По Гагаріна один, Гагаріна один,
Ну там їх всі знають, Коростов, в ЖЕКе, на первом этаже, да.
на першому поверсі вона. Ви мене зрозуміли, да? З урахуванням того, що ви працюєте в нашій системі, ви для нас близька людина в цьому плані, мати героїня, тому я хотів би вам допомогти в цьому плані.
Поняла.
Але я ще раз кажу, що порушувати закон я не буду і ніхто не буде. Якщо буде можливість, наприклад, якщо він там дійсно один, а вона живе в гуртожитку, да, то ми розберемося з цим.
В общежитии.
Надія Кушнір вирішила приватизувати жилплощу гуртожитку, та, як виявилось, на її квадратних метрах вже прописана мати з неповнолітньою дитиною.
Значит, нам разрешили приватизировать комнаты в общежитии, но мне право на приватизацию не дают, потому что у меня в комнате с девяносто восьмого года, я проживаю с две тысячи первого года, а с девяносто восьмого года прописана женщина с двумя детьми.
Такою проблемою стикалися, значить, це тільки рішення суду, щоб суд скасував цю реєстрацію, і тоді ми можемо ем, приватизувати, надати можливість вам приватизувати цю кімнату.
Як казав герой Михайла Булгакова, люди як люди, лише квартирне питання їх сильно зіпсувало. Їхній сусід захопив частину дороги,
Так,
Депутат.
поставив огорожу та закрив їм вихід на город.
Справа в тому, що його тут де.
покажіть, де ваша хата.
Наша ось, тупак, ось виходить на цей участок, на тупіковий, будемо казати, участок.
Ось йде вулиця Молодіжна, Ковальчук, Бойко і ми.
Сюди пішла.
Так.
Справа в тому, що тут дали ви, ну, була личка один, два, три, тринадцять сотих. Не знаю, як це считалось тринадцять сотих. Ну, ладно, це Бог з ним вже.
Угу.
Хто считав, це будемо крайніше. Ну, справа в тому, що було розмова, він тільки вибере до дороги.
Да. Да.
А він так
Ось дивіться, ось бачите, і фотографії з скаргою, там взагалі видно наш, наші ворота, наша фіртка і забор.
Я і зараз це кажу.
і тупо приносить, що я це приватизував. Як приватизував? Отут він, він от вставляє кусок, отут не приватизував.
На своєму участку.
А сюди переносить.
А переносить ці два, ось його участок ось, ось о. Ось о наша
Два метри наша загорожа, шість метрів, де калітка була, пробачте, десять років ми там вже. Ми по Остапію...
ходили, в нас до городу заїзд там.
Почекайте. З Остапа Вишні ми просто даже не планували ці ворота, тому що в тупіковий участок ми вже побудували.
То що ми десять років живемо там, і нас ворота, ті, що йдуть на город.
Позвіть зараз. Завтра це останній срок. Значить, Бойка запросити.
Вплоть до того, що нам відмінити це рішення, от ми тоді будемо, якщо така ситуація, виступати з позовною заявою до суду.
Да, ось тут є фотографії, да. Ось ось дивіться.
Ми тоді будемо тоді про визнання державного акта недійсним.
Ось о, наші, ось дивіться, бачите, яка ситуація? Ось бачите?
Свою професію вона обрала не випадково, а з метою змінити обличчя рідного міста. Наталя Красненко – дизайнер ландшафту. Її бакалаврська робота – проект благоустрою Комсомольського озера.
Головна, головну концепції ідеї я зроблені пристані, де людина може проїхатись по всьому озері. Ну, це дуже гарно і насадження там.
Це вже острів сам, да ви?
Це дуже цікаво. Так, острів, ось фонтан ідей знаходиться біля головного входу. Пристань Гармонія і пристань Мрія. Ну, ось вони тут знаходяться, пристані.
Мер ідеї молодої дизайнерки підтримав, ба навіть на роботу до відділу зеленого господарства запросив.
Там ще я пропоную.
Ми, ми згодні з вами співпрацювати, згодні вас брати на роботу в зелене господарство. От, але я знаю, що людина з таким е, фахом, мабуть, на цю зарплату не захоче йти, от, але на таких якихось інших договірних засадах можемо працювати.
Ксенія Веркалець, Катерина Давидова, новини, телеканал «Бориспіль».